Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Важкі часи у нас настали, та нас з тобою не зламали. На схід і захід хочуть поділити, та волю нашу їм не зупинити. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. Важкі часи у нас настали, до цього ми не жили, виживали. Ми об'єднаємо усю Україну, не віддамо ми нашу батьківщину. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою.
Банду геть, банду геть, рознесем серцем щерть, будем, будем, ми завжди будем. Банду геть, банду геть, рознесем серцем щерть, будем.
Сьогодні на відзначення Революції Гідності, в день, коли кожен українець може застановитися над, над нашими нездійсненними ілюзіями, сподіваннями, над тим, що люстрація сьогодні в Україні програє, над тим, що нам брешуть і нам зраджують, над тим, що за цілий рік закон України про люстрацію не працює проти партії регіонів, над тим, що ми мусимо терпіти партію регіонів сьогодні на посадах Львівської залізниці, на посадах Львівтрансу, на посадах Львівгазвидобуваннях та інших державних підприємствах, стратегічних підрозділах державних підприємств і державної служби. Ми сьогодні на відзначення Дня Майдану хочемо продемонструвати українству, владі загалом про необхідність прямої жорсткої люстрації регіоналів. Мусимо сьогодні апелювати, що партія регіонів і регіонали – це саме ті, та політична сила, котра несе політичну відповідальність за кривду на Майдані, за кривду на Україні. І ті негідники сьогодні, замість того, щоб сидіти в тюрмі, замість того, щоб нести справедливе кримінальне покарання за кров українців, ті сьогодні засранці та потолоч сьогодні продовжує заробляти гроші на Україні, продовжує сьогодні йти в політику, формувати фракції і перечити українцю на якісні європейські е, мрії, на якісне європейське життя. Ми сьогодні на знак протесту з тим, щоб влада нарешті схаменулася, влада перестала брехати і лицемірити в питанні люстрації регіоналів. Ми вимагаємо нової редакції закону про люстрацію, заборони партії регіонів загалом, чітко, однозначно і з великою крапкою, що більше ця потолоч в Україні не працювала проти України. Партія регіонів – це п'ята колона. Сьогодні негідник Богдан Піх, начальник Львівської залізниці, член партії регіонів. Ця особа не люстрована. Негідник Олександр Сендега, член партії регіонів, депутат, нелюстрований. Негідник Леонід Мельник, керівник Львівгазвидобування, екс-депутат партії регіонів, нелюстрований. Виходить, що за рік часу, коли українців скликають на майдани і мобілізують українця обирати президентів, обирати уряд, формувати фракції демократичних сил, натомість брешуть і зраджують питання люстрації. Ми сьогодні разом демонструємо свою позицію, підпалюємо. Якщо влада, якщо влада не люструє цю банду, ми їх будемо люструвати вогнем, тому що люстрація – це очищення. Очищує вогонь. Люстрація! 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 Сьогодні це наша попереджувальна акція для влади. Якщо влада не схаменеться, якщо потолоч, Сендега, Мельник, Піх та інша когорта партії регіонів не втече назавжди з України, з державної служби, з державних посад, ми до них прийдемо з шинами і з напалмом. Зворотній відлік запущено. День відзначення Революції Гідності – це зворотній відлік партії регіонів.
Люстрація! Люстрація! Люстрація!
Треба було.
Вставай, всім покажи, де Перший світ. Твоя зоря чекає на захід або на схід, заходу і на схід, заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Вставай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай.
Саня, і зразу на камеру це інтерв'ю маленьке. Ми хочемо відзна... від... відзначити день початку Майдану Революції Гідності в той спосіб і тим шляхом, який найближче сьогодні е, в розчарованих сподіваннях лежить нам до серця. Це, власне, вогонь. Вогонь як е, сила очищення, вогонь як е, сподівання на, на щось нове, як на очищення від брехні, лицемірства, неправди, як від псевдолюстрації. Це наявний приклад того, коли українець замість того, щоб котрий раз виходити і вислуховувати радників міністрів, відчувати зраду своєї влади в питанні люстрації, робить в свій, в свій прямий спосіб те, що, що йому належить. Саме бере владу в свої руки і люструє. Ми в котрий раз наполягаємо на новій редакції закону про, про люстрацію, на забороні партії регіонів і всіх, на люстрацію всіх підприємств і державних органів влади.
Люстрація! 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 Люстрація!
Люстрація! Люстрація! Люстрація! Люстрація! Люстрація! Люстрація! Наша
Має до кінця згорів.